Подобалося мені такі маленькі млинці. А от я таких, аби зазвичай вони великі, а це маленьке, це дуже так делікатно для пані.
Млинці встигла скуштувати, ковбаску встигла скуштувати, е- голубчик встигла скуштувати. Дуже смачно, мені дуже подобається.
Дуже смачно. Я обожнюю ці вареники.
А з чим у вас вареники?
З сметаною. З сметаною, з картоплею.
Чудова атмосфера та смачна кухня панували у Луцьку на святкуванні Дня міста. Бренд «MULTI COOK» пригощав лучан та гостей міста своїми найсмачнішими стравами. Наготували сто кілограмів вареників, голубців, налисників, борщу та інших страв.
Дуже смачно. Млинці, так, у нас таких не роблять, у нас по-іншому роблять кухню. Але сподіваємось, що коли деокупують наш Мелітополь, то обов'язково запросимо вас у гості.
Запіканку сирну і міні-наліснички. Як вдома, як бабуся робила.
Засновник «MULTI COOK» Володимир Матвійчук ділиться з нами, чому вирішили пригощати лучан, і зізнається, що ідея існувала давно, проте чекала на свято для реалізації.
Ми наслідуємо і інші країни, бо багато по різних країнах наші українці завжди проводять ці ж дегустації, популяризують українську кухню, український борщ, українські вареники. І ми теж на День міста вирішили презентувати нашу українську кухню, щоб всі лучани спробували наші смаколики від бренда «MULTI COOK».
А ось що справді стало сюрпризом для лучан, так це новинка – італійські равіолі з українською душею. Бренд-шеф Юрій Хазіпо відкриває закулісся та розповідає, що вже встигли розробити.
Поки розробили вже близько десяти смаків начинок. Думаю, здивують солодкий напрямок в равіолі. Там, ну, вже один смак розкрию. Це крем-брюле з карамелізованим фундуком.
Якщо ви полюбляєте більш традиційні равіолі, тоді для вас ідеальний варіант з ніжним томленим м'ясом.
Ця начинка, це була натхненна Україною. Картопля, ще й Волинь, да? Картопля – це наше все. Запікали, не варили картоплю, картопля запечена, м'ясо ми готували довго, томили в печі. І оце поєднали печена картопля з томленим м'ясом.
Поки бренд-шеф розповідав, люди вже чергу ставали, аби спробувати новинку особисто від шефа.
Дуже смачно. Тісто дуже смачне і начинка дуже м, така м'яка.
Чи по-волинськи, чи не по-волинськи, не дивлячись на те, що це равіолі.
Зокрема, MULTI COOK частував представників меншин з Польщі, Ізраїлю, Німеччини та інших країн, які проживають в Україні. Гостям пропонували не лише нові РАВІОЛІ, а й сирну запіканку та вже улюблений серед лучан торт «Луцьк», який для багатьох став справжнім символом міста.
Хочемо презентувати вам наш фірмовий торт «Луцьк». Скуштуєте. Зараз він представлений в замороженому вигляді, так і ми, як ми продаємо в магазині, але за годинки-дві його можна повноцінно вже куштувати і насолоджуватися смаком.
Ми вам дуже вдячні. Ми його купуємо.
Купуєте, знаємо цей смак, ми знаємо цей смак.
Він дуже смачний. Дякуємо за гарний сюрприз.
Дуже смачний.
У день міста MULTI COOK нагодував понад п'ять тисяч людей. Кожен зміг насолодитися традиційною кухнею та спробувати новинку, яка вже є в продажі та чекає на вас.